Всім добрий день. У мене, на жаль, знаєте, вже, мені здається, 4 рази підряд добрий ранок, добрий день, добрий ранок, добрий день. І потім нічого нема. Це тому, що я йду на роботу, відпускаю клієнток, йду додому, роблю справи і сил в мене нема. Я сьогодні мало що робила, але сил вже нема. Вікторії трендюлей давала, то й всі сили пішли на трендюлей. Сиджу і думаю, що приготувати на вечерю. Я відпрацювала, відпустила клієнтку, з Вікторією сходили на базар, купили сумку простеньку. Та й сиджу, та й думку думаю, що приготувати на вечерю, щоб нічого не готувати. У мене, звісно, ідея замовити піцу в бейкері, 2 штуки.
Я згодна.
Але ми не наїмося, ми поїмо і через півгодинки будемо хотіти їсти.
Чого? Чого? Там окрошка є.
Трошки.
Вчорашня.
Коротше, думаю, зараз піду по магазинам.
Та це 16 кусочків. Це по 4 кусочки кожному, враховуючи те, що я і ти їмо, ну, максимум по 3-2, то це 6 кусочків нам вийде.
Я хочу винограда. Була на базарі тільки що і не купила. Балда. Що ми можемо робити, коли ми злі? Їмо. Їмо ми, коли сердиті.
Причому разом.
У мене капусняк, млинець і чай. У Вікторії там щось солоденьке. Всім смачного, хто їсть. Як то кажуть, добрий вечір. Скупились швиденько і, знаєте, зробили свято. Замовили 3 піци на вечерю, тож готувати вечерю я сьогодні не буду, вже буду завтра. Піца різна, піца бейкері, тому що у нас поруч з домом відкрилась піцерія. Все. Моя вечеря на сьогодні. Піца, боже, сир аж стік. І томатний сік.
Доброго раночку. Трошки квітів, як завжди. Кожен день починався з того, що я казала доброго ранку, їду на роботу. І це справді так. Тобто я кожен день працювала, хоч і не багато, але кожен день. І я вже до суботи так втомилась, що сьогодні перенесла клієнтку на завтра, тобто в суботу вихідна, а завтра зранку в неділю попрацюю. Тож, моя кава, квіти, і я буду робити домашні діла. Трохи я шокована. Перше, потім скажу, чим шокована. Ось у мене я купила все для болтушки. Сьогодні буду Вікусін ніс промивати. Тут все потрібне.
Думаю, все вийде в нас. Якщо ні, то піде на денний стаціонар. З чого я шокована? В мене ж болить спина, мені треба сьогодні, ну як треба, я вирішила прибрати сумку, а я раз на тиждень прибираю сумку в вихідний. І прикиньте, я зрозуміла, що я просто за тиждень від болі приймала ліки і не помітила, я сожрала комбіспазм пачку просто. Сожрала даларен пачку і майже схомячила таміпул. Мені здається, це забагато і треба щось міняти. Я просто в шоці. Я в шоці сама з себе. Я просто в шоці. Оце безглуздя. Оце Олеся мені каже, що ти таблетки жреш, іди до лікаря. Я знаю, що в мене грижі. Я знаю, що просто мені вже не допомагає те лікування, яке мені допомагало 2 роки тому. І мені здається, мені треба йти на МРТ. Ну, оце осознання мене просто, я офігела. Я не знаю, як у кого. В мене, коли я працюю, якщо я працюю без вихідних, навіть якщо небагато клієнток, я так вдома засираюсь, просто я не можу передати. Причому, знаєте як? Ну, типу, коли речі не в шафу, не в стірку, а такого на стільця. Потім чоловік сідає за ноут, перекладає на кровать, з кроваті знов сюди. Або ось от зеркало. Воно також якось так засирається, просто як само, знаєте? <laughs> Не знаю, коротше. Розгрібаюсь, потихеньку розгрібаюсь. Я вирішила на обід і на вечерю, не знаю кому як, приготувати соляночку, тому зараз закладу м'ясо, ставлю сварити бульйон і буду пересаджувати, мабуть, квіти. Виставила на стола сукуленти свої, вони в мене в такому жахливому стані. Зараз буду все пересаджувати, швиденько пересажу. Цю взагалі звільню. Хочу сюди висадити калізію рожеву. Да, і на низ, і наверх. Буде тільки калізія. Все пересаджую. Цей треба обов'язково постригти, висадити. Це жовтенький каланхоя жовте, але каланхоя воно квітне, коли воно нові паростки. Старі вони такі негарні. Каладіум треба пересадити. Ласка на нього вже пожерла його, зараза така. Традісканцію, оцю церапідію. Коротше, багато чого треба посадити. Зараз все пересправилась, не полила, ще хай трошки підсохнуть, тому що я їх різала. Попризгаю вже завтра зранку.
Тут новеньку зробила таку, натикала всього. Оце ще залишились залишки. Я посажу просто в горщик, а там вони розберуться, кому як де жити. Це каланхоє жовтеньке, гарненьке. Каладіум не пересаджувала, трохи порихлила почву та й поставила в горщик, йому все одно скоро засинати. Не буду пересаджувати, поки ету традісканцію пересадила, бігонію пересадила. Бігонія дуже прикольна, в неї такі листочки класні. Це теж каланхоя, а оце церапігія варієгатна. Дуже невдало я їх посадила, тому що оця вона з фіолетовим краєчком, листочки в неї, це звичайна церапігія. Я її в такий горщик, її би в білий, а оцю навпаки сюди, але вони за розміром не підходять. Коротше, все дуже добренько. Все, я справилась, я молодець, продовжую варити солянку. Солянка готова. Хто молодець? Я молодець. І солянка готова, і я готова. Виходжу з дома. Як ви зрозуміли, ми вже виїхали. Сонце в очі. Виїхали, хотіли поїхати чаю випити. Згадала кафе, де є моті, але там немає місць. Тож ми їдемо назад майже додому. Я згадала, що в Інстаграм бачила, що дівчинка в нашому місті, дівчина виготовляє моті. Я їй написала, в неї є в наявності. Зараз заберу. Поїдемо десь, поп'ємо чайку, тільки я буду со своїм. Со своїм. Да. Як я й казала, моті замовила у дівчинки. Смачненьке. Я обожнюю такі десерти. Так класненько сидиш, просто у віконечко дивишся. Тут тепло, світло, чайок, а там прохолодно вже. Є якийсь прикол, оце знаєте, коли столики стоять біля вікна, і ти наче сидиш, і ти зупинився, да, так заземлився. А там життя як ніби йде, а в тебе як наче воно трошки зупинилось, і ти так раз передих такий. Класно. Уютне таке містечко. Ми сюди щось зачастілі, частенько заходимо. Тут просто ціни такі дуже демократичні. Мені здається, найнижчі ціни на десерти і на чай, там напої. І так затишно. Летіла додому, кажу: "Міша, бігом мене додому, в мене вебінар". Він каже: "Ти можеш не льотать, що ти льотаєш туди-сюди?" Кажу, бо я хотіла чай, він: "Чого ти лізла той чай пити, якщо, каже, в тебе нема часу?" Я говорю, в мене є час, в мене є час, я все встигну. Все, в мене вебінар на годинку. Зараз, мабуть, включу наушники та й буду паралельно помідори закривати і слухати.
Так, щоб не затягувати і не відкладати в довгий ящик, в далекий ящик, помідорчики. Швиденько зараз мию баночки, накладаю. Помідори закривати взагалі понти. Раз залив, другий залив, закрив, все, забув. Тому я за помідори включаю собі фільм, включаю фільму і буду робити діла. Діла, діла. З чого почати? А? Ви не повірите, куди я йду. Йду за цукром до сусідки. Час 10:30. Класно, коли сусіди класні. Боже, чуєш, давно такого не було, щоб я по сусідам за цукром.
Златком якимось іде.
Чуєш, а скільки тут, Маша?
Ну, я чашками на всякий случай відміряла 5 чашок, щоб поняла, щоб хватило.
А як я? А, ти чуєш? Все, спасибо, я тобі віддам завтра, бо це просто лохи якісь.
Бо думаю, мало ли, сину лічила одна, да? Ну, хорошо, давай.
Дякую. Все, несу цукор додому. Давно я по сусідах не ходила.